Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Зараз пристібніть ремені безпеки, тому що у нас планується подорож у часі. Буде вас тут трохи кидати від одного відрізку часу до іншого, бо в мене з відео вийшла така трошки катавасія, тому попереджую вас одразу. Загалом я хочу вам розказати про подарунки, які мені подарували на день народження. Здебільшого це книжки, які я вам хочу показати. І перша зупинка у нас буде це подарунки, які мені подарували на книжковій зустрічі в книжковому клубі. Там ми трошки будемо так залітати в сам мій день народження, і я покажу, що дарували мені друзі. І загалом хронологія мала бути трошки інакша. Я зараз мала з вами вітатися з дня, коли я розпаковую подарунки після зустрічі в книжковому клубі, трошки вам показати, що був сам день народження, а потім показати вам подарунки, які мені подарували мої книжкові блогери-друзі. Але так вийшло, що в мене злетів початок відео з того дня, коли я повернулася з книжкової зустрічі. Боже, я вже сама не розумію, що я там кажу. Коротше, в мене злетіла частинка відео, тому я з вами вітаю з майбутнього. Зараз ми з вами повертаємось в минуле, де я вам розказую про книжкову зустріч і що мені там подарували. І там я буду вам анонсувати, що в майбутньому я вам розкажу про книжкову зустріч з блогерами і що вони мені подарують. Це вже зараз, це я от зараз планую розказувати, тому я з вами вітаюсь, показую вам, що було в минулому, анонсую, що було в майбутньому, і от зараз потім склейка буде, <laughs> і я вам розкажу про те, що мені подарували блогери. Я вже трохи анонсувала це відео, готувала вас до того, що на каналі знову буде розпаковка подарунків, бо таке відео було відносно нещодавно, перед новорічними якраз святами, перед Новим роком. Там я розпаковувала подарунки від дівчат з книжкового клубу, але в мене от нещодавно, тринадцятого числа, був день народження, і відповідно я знову назбирала подарунки. Взагалі, було б логічно мені записати це відео завтра, бо завтра в мене буде знову зустріч з книжковими друзями, але вже з іншими друзями, і там я теж отримую трохи подарунків, я так думаю, сподіваюсь. Тому логічно було б сісти і розповісти про все одразу, але в мене дуже чешуться руки розпакувати все, що мені надарували, і я не хочу терпіти. Тому одразу після зустрічі я вирішила сісти і все вам розказати, показати. Це відео, скоріш за все, буде нарізкою із різних шматочків, бо в мене є частково розпаковка в сам день народження, тому що одна із дівчат з книжкового клубу прислала мені подарунок ще до дня народження. Він мені прийшов десь числа дев'ятого, і Влад просто вмирав від нетерплячки, щоб нарешті його розпакувати. Він просто рахував хвилинки до мого дня народження, щоб нарешті подивитися, що мені там подарували. І тому, звісно, цей подарунок я розпакувала ще вночі, тринадцятого числа. Частину подарунків от буду розпаковувати сьогодні і ще частину подарунків завтра. Загалом про мій день народження, він був в колі найближчих друзів. Мені цього року чомусь не хотілося нікуди їхати, святкувати десь в кафешці навіть, тому ми відсвяткували день народження вдома, але все так прикрасили, покликали найближчих друзів, і в цілому вийшло доволі затишно, атмосферно і дуже люблю такі свята. Друзі також прикольно запарились з подарунками. Я тут вставлю, напевно, декілька кадрів з тим, як я розпаковую їхні подарунки, бо це було і дуже смішно, і дуже креативно, і мені хочеться цим поділитися, показати, що ж там вони мені подарували. І перше, з чого хочу почати, це, звісно, той подарунок, який мені подарували на сам день народження. Мені його подарувала Женя, і я зараз теж ставлю шматочок з відео, де я розпаковую цей подарунок, бо дуже важливо передати реальні емоції від цього подарунку, і дуже класно, що я все ж таки зняла цей момент.
Владік, ти очікуєш уже?
Та да.
Ти радий?
Вполне пока.
Ні? Так. Так, так, так. Ой, я здогадуюсь, що тут може бути. А, Женя! Прикол! Клас! І ще щось. Прикинь! О, прикол! Це із воно! І Женя написала в листівці, що тепер я точно маю дочитати воно, <laughs> щоб знати, знати, хто це. Офігеть! А, це дуже прикольно. Прикол? Клас! Ось такі подарунки.
І от, власне, покажу вам ще вживу. Дуже красива книга, дуже, дуже красива книга. Я не знаю, що тут ще додати. І я взагалі поки не можу для себе вирішити, у мене насправді великий якийсь настрій почати її читати прямо зараз, але вона наче така дуже літня історія. Я думаю про те, щоб, можливо, її дотягнути хоча б до весни, а в кращому випадку до літа, і читати її так дуже атмосферно. На літні канікули якраз, думаю, буде дуже класно, але не знаю, чи зможу дотерпіти, бо прям дуже хочеться її почати, дуже хочеться якоїсь зараз легкої, такої розважальної, смішної, теплої історії. Можливо, почну її найближчим часом, але якщо зможу трошки потерпіти, то буду її атмосферно читати влітку. І ось, власне, друга частина подарунку – це ось цей Стівен Кінг не Стівен Кінг.
Тепер реально мені дуже треба дочитати воно для того, щоб знати, що це за персонаж, бо він реально дуже схожий на Стівена Кінга. Це просто клас. Так, ну і оскільки мова зайшла за Стівена Кінга, почну я розпаковувати подарунки, які мені подарували сьогодні дівчата з книжкового клубу. І це просто подарунок <laughs> прикол дня. Це просто такий класний подарунок. Мені його подарувала Настя. Вона мені подарувала книжку, а потім додала до книжки ось цю частину подарунку. Я не знаю, тут немає чого додавати, тут просто треба дивитися. Це подушка з Стівеном Кінгом. Це подушка зі Стівеном Кінгом. Ви це бачите? Я, я не знаю, що тут ще додати. Тепер пан Кінг, точніше його голова, буде отут от десь на фоні теж стояти, виглядати на кожному відео. Опс. От. Так, хоп. Хоп. Ну, це просто, я не знаю, це фантастика. Неймовірно крутий подарунок. Тепер ми будемо з паном Кінгом разом спати, прокидатися разом, та? Містер Кінг. <laughs> Це дуже кріпово, звісно, але це дуже смішний і класний подарунок. І ми домовилися ще з дівчатами, що вони мені тепер кожного року на кожен день народження будуть дарувати по іншій частині тіла Стівена Кінга, щоб до там тридцяти років я назбирала повного, повноцінного Стівена Кінга. Така має бути задумка. Потім його будемо разом зшивати. Я ще попросила, щоб одна із частин була, знаєте, як оці іграшки, які говорять, натискаєш, і він буде казати I love you, ну там, чи щось в своєму стилі, я не знаю, що він може казати, але ось такий класний подарунок. Так, ми його реально десь тут поставимо, так, щоб його видно було. Оп. Вам видно? О, все. Супер. Тепер продовжимо. <laughs> Мені дуже смішно. Так, ну якщо я вже почала з Насті, то зараз тут в мене взагалі ось така торба і ще окремо ще один пакетик є. Зараз я знайду десь подаруночок саме від Насті, книжечку, яку вона мені подарувала, і її розпакуємо. Бо вона сказала, що дуже очевидно, каже, ну ти, напевно, зрозуміла, що за книжка, а я насправді не зрозуміла, бо, звісно, що мені дарували всі книжки з вішліста, але я не пам'ятаю, <laughs> я не пам'ятаю, що там було, бо це було дуже давно. І в мене насправді прям немає здогадок. Вона якась маленька, худенька, наче. Так. І вона сказала, що навіть по цій обгортці я маю здогадатись. Якщо ви здогадалися, напишіть, бо я досі не здогадалася. Що це? А, я зрозуміла. Я зрозуміла. Я зрозуміла. Це книжка «Двір холоду і зоряного сяйва». Це, здається, або третя з половиною, або четверта з половиною частина циклу Сари Маас. Не дивлячись на те, що я прочитала поки тільки одну книжку із всього циклу, і вона мені не те, щоб супер сподобалась, але я в будь-якому випадку хочу продовжувати знайомитися з її циклом. У мене там уже лежить дві книжки, і я все ж таки маю надію, і я думаю, що, скоріш за все, я буду читати весь цикл, тому я собі одразу додала усі частинки, і ця частинка дуже маленька, наскільки я знаю, вона дуже відрізняється від усіх частин, які були до цього.
Вона більше така про життя головних героїв, про їхній побут, про те, як там вони живуть в своєму царстві-королівстві, щось, щось в такому роді. Ну і її перевага, що вона дуже невеличка, тут всього двісті шістдесят десь сторінок. Оскільки Настя теж фанатка цього тепер циклу завдяки Жені, то я не здивована, що вона вибрала саме цю книжку. Так, ну і поїхали далі. Ту-ду-ду-дум-пум-пурум-пум. Тепер візьму Інну. Як завжди, у Інни вона вчителька математики, тут все в формулах. Але Інна також підійшла дуже креативно до подарунку, і вона мені зробила ось такі завдання, по яким мені треба було здогадуватись, що то за книжки. Тому прямо на зустрічі я вгадувала, що за книжки, не розпаковувала поки, але вже знаю, що там всередині. Вона мені подарувала дві книжечки, теж дуже красиво все спаковано, як завжди. Закладинки. І розпаковуємо першу. Мені так завжди шкода її розпаковувати. Тут ще он якісь марки такі красиві. Можна його так і залишити. Так. А давайте я вам прочитаю теж завдання, і ви спробуєте здогадатися. Пишіть в коментарях, хто здогадався з першої підказки, хто з другої, а хто з третьої. Перша підказка. Трошки розпусна книга, чимало хот сцен. Пункт номер один. Друга підказка. Книга видавництва ка ес де. Третя підказка. Книга має яскравий зріз. Так, якщо ви здогадалися, я вам показую. Це Панк п'ятдесят сім. Я додала цю книжку одразу, як тільки вона вийшла, і певний час то сумнівалася, чи хочу я не хочу, але дуже різноманітні відгуки про неї чула, тому вирішила, що дуже хочу скласти своє якесь враження про цю книжку, і все ж таки вирішила, що хочу її прочитати. І дуже рада, що нарешті матиму змогу з нею познайомитись. Дійсно дуже яскравий зріз, дивіться. Ось так. Це перша книжка. І друга книжка, читаю вам підказку. Це нова книга автора, який потрапив у твій топ дві тисячі двадцять третього року. Я одразу тут на цьому ж моменті здогадалася, про кого мова, але ще підказки тут є. Друга підказка – детективний жанр. І третя підказка. У назві книги є назва штату США. І тут додатково Інна ще написала, що а ще до цієї книги ти отримуєш мій унікальний авторський зріз. Sorry, якщо зіпсувала книгу. Тобто Інна тут ще сама щось помалювала. Щас подивимось. Такі ще наліпки. І відкриваємо. Якщо здогадались, пишіть в коментарях. О, блін, як красиво! Реально дуже красиво. Так, показуєш точно. Це книга Жоеля Дікера «Справа Аляски Сандерс». І Інна от розмалювала, подивіться, як красиво і як ідеально воно класно підходить під книжку. Блін, дуже прикольно. Дійсно, його книга «Правда про справу Гаррі Квеберта» – це одна з моїх найулюбленіших книжок, найкращий детектив, який я читала, я всім його завжди раджу. І в нього є друга книга із цієї ніби серії, вона пов'язана з першою книгою одним із персонажів, і я її поки не читала, хоча вона в мене давно вже є на поличках. Я чула про те, що це не така детективна історія, а більш якась сімейна сага, і вона набагато менш динамічна, і там наче немає таких от розслідувань, як в першій книзі, А ця книга – це ніби третя частина всієї цієї історії, і вона вже сама детективна і має бути така ж сама динамічна, як і перша книжка. Клас. Так, ось такий ще подаруночок. Це від Оленки, також з книжкового клубу. Так, розпаковуємо. По-перше, знову для Емуськи. Ні, головне, Емуськи всі все кладуть, а Владіку нічого. Він в мене бідний ходить, просто підкушує мої смаколики. Це я жартую, якщо що. Але на майбутнє можете не Емуськи класти смаколики, а Владіку. Він буде дуже задоволений. Так, тут ще шоколадка і якась, вау, маска для обличчя. Зі свинкою? <laughs> Подивимось. Потім наступне відео буду знімати в цій масці. Так, і що тут за книжка? Тут Оленка мені ніяких загадок не давала, я не відгадувала, тому що за книжка я поки не знаю. Так, червона, Макс Кідрук. А, боже, як я хотіла цю книжку. Це «Теорія неймовірності» від Макса Кідрука. Взагалі є подкаст. Він є точно на Абук, я знаю, можливо, ще на якихось платформах, типу там Spotify або Мегого, не знаю. Але я точно на Абук бачила, де Макс Кідрук розповідає різні цікаві факти, розвіює там міфи про усе на світі. Загалом про усе, і про медицину, і про науку, там щось і про космос, екологію, про все. Я, по-перше, фанатка Макса Кідрука, і, по-друге, я дуже-дуже люблю ось такі от різноманітні факти. І я через те, що дуже давно додала цю книжку собі у вішліст, і плюс у мене поступово з'являлися нові книжки від Бородатого Тамарина. Я була впевнена, що в мене ця книжка вже є, і я декілька разів думаю, так, в мене з'явився настрій на теорію неймовірності, піду почитаю. Дивлюсь на поличку, в мене цієї книги немає. Думаю, точно, це ж вона в мене в вішлісті, це ж я її ще не замовила. Другий раз така ж сама ситуація була, в мене такий наче начитун якийсь. Думаю, так, ця книжка точно мені зараз підійде, якраз вона так на розділи поділена, дуже швидко має читатися, дуже хочеться чогось подібного, і знову я забула, що її в мене немає. Тому нарешті, я думаю, що найближчим часом її сто відсотків почну, бо в мене дуже давно вже на неї є настрій. Так, наступна книжечка також з шоколадкою. Це від Анжеліки, наскільки я пам'ятаю. О, ну знову Емуська, просто життя в шоколаді у неї. Все для Емуськи. І це «Хімія смерті». Я перше побачила, коли цю книгу, вдруге, втретє, вдесяте, я взагалі не планувала її читати. Але всі щось божеволюють від цих книжок. І сьогодні знову на зустрічі ми з дівчатами обговорювали цю серію книг. Там уже вийшло три частини, і по ідеї їх десь шість, і всі вони, по ідеї, мають перекладатися в ка ес де. І всі кажуть, що дуже-дуже цікава, з дуже динамічним сюжетом, дуже неочікуваними розв'язками. Дуже заінтригували, тому хочу спробувати одну частину, і якщо сподобається, якщо дійсно зайде ця історія, то буду продовжувати весь цикл читати. Ось так, дякую. Так, тут ще окремо пакуночок, давайте його. Так, ну, по-перше, чайок. Друге, щось, щось, що це таке? А, я, здається, здогадуюсь, що це. Що це я здогадуюсь? Жень, ну упаковка топ. Якщо це ти дивишся, пакування просто топчик.
Блін, це дуже класно! Просто, просто кайф. Вона з написом «Сміливі завжди мають щастя». Це цитата Івана Багряного. В мене є вже книжковий щоденник. Зараз вам покажу, він тут лежить прям. Ой, пане Кінг, вибачте, не падайте, голова. От. Книжковий щоденник з таким самим написом, і тепер чашка з таким самим написом. В мене був прикол, я розповідала про це в інстаграмі, що в мене є такий заскок. В мене вже з'явилась теж одна новенька чашечка, а до цього була одна улюблена, з якої я завжди пила каву. І коли з'явилась нова, мені постійно хотілося пити саме з неї, але я не хотіла образити свою стару улюблену чашку, тому я вирішила так, що я буду завжди по черзі пити. І тепер в родині улюблених чашок у нас поповнення. Тепер всі три чашки будуть питися по черзі, щоб вони всі у мене не образилися. Якщо у вас також є такий прикол, також пишіть в коментарях, <laughs> діліться, щоб я знала, що я не одна така. Ось так. Дуже класно, я дуже рада. Так, і в пакеті ще лежала якась штука. Так, ну це не схоже на книжку, вона якась дуже маленька для книжки. Я, звісно, могла щось таке в вішліст додати і забути. Так, тут теж купа закладинок всіляких. А, це, напевно, якісь наліпки. Так, прикольно. Тут всілякі наліпки. Так, тут побажання від Жені. І тепер розпакуємо. Взагалі немає уявлення, що це може бути. О, прикол! Клас! Блін, яка вона гарна! Цієї книжки в мене не було у віш-лісті, але я колись дуже хотіла цю серію. Вау, це дуже красиво. Агата Крісті під псевдонімом Мері Вестмакот. Мить троянди і мить тиса. Вау! По-перше, дуже-дуже подивіться, яка красива книга. По-друге, вона тут, тут блакитні сторінки. Вони блакитні. Не білі, блакитні, я вам повторю. Клас. Я їх бачила тільки наборами в продажі, а окремо, щоб вони стояли, я не бачила навіть. Дуже класно. І взагалі дуже цікаво познайомитись з цією стороною творчості Агати Крісті. Вперше українською. Це якийсь психологічний роман. В неї таких, я знаю, дві, здається, чи три серії. І це от одна із цих книжок, наскільки я розумію. Дуже класно, прикольно. Так, і останній подаруночок – це від Ріти. Розпаковуємо. Для затишних читань з днем народження. Дякую. Так. О, клас, клас. Теж чайочок, закладиночка, ще наліпки. Наліпок мені багато не буває. Я так давно хотіла цю книгу, але все я на неї не наважувалась, а тепер наважилась. Це «Шалені авторки», це збірка різних творів від українських авторок. Тут маленька проза українських письменниць. Тут зібрані найкращі, найцікавіші твори найкращих, найвидатніших українських письменниць. Олена Пчілка, Наталя Кобринська, Марко Вовчок, Уляна Кравченко, Ольга Кобилянська, Леся Українка, Ірина Вільде. Ну, коротше, багато українських авторок. Із сучасних також Оксана Забужко, Людмила Таран. Дуже давно думала над цією книгою, чи готова я до неї. Її підготувала Віра Агєєва разом з Ростиславом Сємковим.
І це точно такий показник, знак якості. І я знала, що книга має бути дуже цікава, класна, але я переживала трошки, що вона може бути такою заскладною якоюсь. Але наче по відгукам я чула, що вона читається доволі легко, просто, і нічого складного тут немає, тому я її все ж таки нещодавно додала собі у вішліст. І отак швидко вона в мене з'явилась на поличках. Ось така от розпаковка в мене вийшла. Зараз все це буду тепер розбирати і якимось чином шукати місце на поличках, взагалі не уявляю як. І завтра знову їду на зустріч, тепер уже з книжковими блогерками. І думаю, що одразу після цього також вийду до вас з невеличкою книжковою подарунковою розпаковкою. А, стапе, точно! А Сандра та мені вже подарунок подарувала. Ми зустрічались раніше, і вона не знала, коли і як ми зустрінемось, що буду я святкувати день народження, тому завчасно мені подарувала подарунок. І, чесне слово, він дуже довго стояв в мене тут біля стола, я його не розпаковувала. Думала сісти, зняти розпаковку, показати вам. Потім подумала, ну коли вже назбираю інші подарунки, щоб зняти разом. І, коротше, я не втрималась. Там було купа смаколиків, які ми з'їли. Були всілякі теж масочки, всілякі приколи, які я вже використала. Були смаколики для Імуськи і, звісно, була книжка. От її хоча б я вам можу показати точно. Бо все інше, на жаль, я вже знищила. Показую книжку. Це теж від Бородатого Тамарина. В цілому майже всі книжки, які є на сайті у Бородатого Тамарина, зараз у мене в віш-лісті, або їх мені вже подарували, або я їх сама придбала, або я очікую, що мені їх хтось подарує. Сандра вибрала одну із цих книжок, це «Динозаври. Новий погляд». Обожнюю нонфікшн, обожнюю науково-популярну літературу, дуже довіряю смаку Макса Кідрука і його видавництва, тому буду знайомитись скоро з цією книжкою і дізнаватись все про динозаврячий світ. Ось так. Ось, тепер точно все. А от завтра знову до вас підключусь, точніше, у вас це буде через одну секунду, у мене завтра, і розкажу вам про свої наступні подарунки. Так, ну от ви і в майбутньому, в теперішньому, і я навіть не знаю, як цей проміжок часу назвати. Загалом я повернулася з зустрічі з книжковими блогерами, моїми друзями, принесла всі подарунки і не встигла зняти це прямо в день зустрічі, тому що повернулись ми дуже пізно. Ми спочатку доволі довго сиділи в кафешці, в якій зустрілися, потім пішли в Плекай ще сходили, там ще посиділи. Коротше, я поки приїхала додому, то було вже не до зйомок, тому знімаю вам на наступний день це все діло, навіть не на наступний, вже пройшло декілька днів. Коротше, перший подарунок, який я хочу показати, Іра мені подарувала книгу в фірмовому шопері книжкового лева. Тепер я книжкова левиця офіційно. Тепер показую вам, що тут всередині. І перша книжка, власне, від Іри. Я насправді одразу здогадалася, яку книгу мені подарувала Іра. Я дуже щаслива, що вона подарувала мені цю книгу. Вона казала, що з моїм віш-лістом дуже довго ходила по магазину і підбирала книгу, яка є в наявності, і дуже складно було щось знайти із тих книжок, які вона хотіла подарувати. І я дуже здивована, що вона знайшла цю книгу, бо мені здавалося, що її дуже важко купити. Принаймні я вже декілька разів намагалась і все ніяк не могла. І тут, нарешті, ця книжка у мене.
Це «Восьмигранник» Хуліо Кортасара. Я не знайома ще з цим автором, але дуже хочу познайомитись і дуже багато класних, захопливих відгуків чула про цю книжку. Дуже-дуже давно хотіла її прочитати. Мені здається, я її побачила на Арсеналі, і була велика черга, я подумала, ну я потім за нею повернусь, але їх дуже швидко розібрали, і я просто не встигла, і після цього так і не змогла її купити. Тому дуже-дуже рада, що вона нарешті в мене з'явилась, і я найближчим часом зможу познайомитись з цією роботою. Так, потім тут Іра мені ще, я бачила, щось, щось клала. Загалом у Іри дуже класна була ідея подарунку, це не просто книжка. І тут листівочка принцесі закреслено королеві. Вона написала: «Дорога до Козятина», я сподіваюся, ви знаєте про, про Козятин, якщо ні, я вам потім розкажу. Так от, дорога до Козятина займає приблизно дві години двадцять сім хвилин. <laughs> Це ще гуглила ж, напевно. Це ідеальна кількість часу, щоб прочитати книгу, яка запакована. Приємного читання. Ну і там далі особисті вже побажання. І дуже прикольно, що вона реально підібрала книжку, яку можна прочитати в дорозі. Це дуже прикольна ідея, дуже смішно було, коли вона мені це дарувала. І додатково до цього вона нам також подарувала якісь дуже прикольні, класні маркери, якими можна буде виділяти в книзі. І ще дуже красиві кольори. Вау! Так, і тут ще в мене є дві якісь закладинки з книжкового лева, звісно. І далі Сандра, оскільки я вам вже розказувала в минулому, що вже подарувала мені подарунок, то на цю зустріч вона мені принесла шоколадку. Сказала, що запізнилась через те, що всюди шукала цукерки з Олі Полякової. Це також прикол, який я виставляю в Instagram, тож якщо ви ще не підписані, заходьте, підписуйтесь, там дуже багато приколів постійно. Так, далі. Далі подарунок від Аліси. Вона мені подарувала дуже товсту книгу, і я насправді була впевнена, що це «Маленьке життя», а потім мені сказали, що вона набагато товстіша ще має бути. І я коли Алісу спитала, ти ж її читала, так? Аліса сказала, що ти, напевно, взагалі не на ту книжку думаєш. І тут я зрозуміла, що Аліса мені подарувала «Двір срібного полум'я». Це точно не Алісина тема. Ну і загалом, враховуючи, що в мене така логіка дуже прикольна. Я прочитала одну книгу, не дуже високо її оцінила, але вже назбирала цілу колекцію, весь цикл цих книжок. Отут от ззаду можете подивитися, уже всі книги в мене зібрані. Опс. Ну, одну я там другу поклала біля себе, бо планую її найближчим часом читати. І ще подаруночок від Лізи з Марком. Вони мені подарували дві книжки і ось такі от якісь смаколики, шоколадне драже, ожина. Прикольно, я такого навіть ніде не бачила. І дві книжки. Перша «Поза межами болі» Осипа Турянського. Серед усіх книжок із неканонічного канону я вибрала, які я хочу додати собі у вішліст, і чомусь зупинилась на цій. Не знаю, якось, якось серце моє підсказало, що я хочу саме цю книгу. Бо в цілому в неканонічному каноні дуже величезний вибір книжок, але чомусь я зупинилась на ній і захотіла прочитати саме її. Вона дуже невеличка, можливо, в цьому була причина, я не знаю. А, вона взагалі тут на сто сімдесят сторінок, прям дуже невеличка. І я наче чула про неї якісь відгуки, що вона така трохи болюча, трохи сумна, але я сподіваюся, буде дуже цікаво.
І друга книга, дуже рада, що вона в мене з'явилась. Я дуже давно придивлялась до цієї книги, не знала, чи хочу її прочитати, але після однієї події, зараз, я думаю, ви зрозумієте, про яку подію я кажу, я вирішила, що поки я поставлю на паузу прочитання цієї книги, і зараз мене трошки відпустило, я готова прочитати цю історію. Це книга Меттью Перрі, його мемуари «Друзі, коханки і велика халепа». Власне, після новини про смерть Меттью Перрі для мене це було як ніби особистим ударом. Я взагалі не очікувала від себе, що я можу так близько до серця сприйняти смерть людини, яку я не знаю особисто, але для мене серіал «Друзі» – це серіал, з яким я виросла, який я дивилась після школи, який я передивлялася в університеті, передивляюсь досі, і загальну кількість разів я його дивилась, ну, може, двадцять-тридцять разів, я навіть не можу порахувати. І тому для мене ці персонажі, вони дійсно якісь рідні. Тому для мене новина про смерть Меттью Перрі була прям дуже якась болісна. І, звісно, я вирішила, що зараз найближчим часом не готова читати його книгу. Тим паче я знаю, як починається ця книга, і що загалом книга така доволі важка, враховуючи, що саме життя його було таке не дуже просте. Але от прийшов момент, що я вирішила, що в цілому готова, відпустила цю ситуацію, і мені хочеться дізнатися, як жив Меттью Перрі, хочеться дізнатися його історію, тому додала собі цю книжку у вішліст, і ось вона у мене. Ось так. В цілому це все, що я хотіла вам показати і розказати. Дуже класно мати багато друзів, оточувати себе класними людьми, які дарують класні подарунки, класні книги. Загалом, якщо так відслідковувати, то минулого року це був, здається, тільки другий місяць, друга офлайн-зустріч з книжковим клубом. І тоді Настя подарувала мені книжку, ще підготувала шматочок тортика зі свічкою. Я взагалі була дуже здивована, що хтось з книжкового клубу мене вітає, і було дуже приємно. І тоді вона мені подарувала першу частину «Із крові і попелу». І після цього у мене почалось ось це шалене знайомство зі світом романтичного фентезі. І на той момент я ще не знала жодного книжкового блогера, ні з ким не дружила так, ні з ким не могла зустрітися. І це так класно порівнювати з цим роком, коли я прийшла з однієї книжкової зустрічі з двома пакетами подарунків, з іншої зустрічі з пакетом подарунків, і зустріла стільки класних людей. Це дуже приємна рефлексія, дуже класно відслідковувати такий прогрес і бачити, що в моєму оточенні все більше і більше з'являється класних людей зі спільними інтересами, поглядами на життя. Я, коротше, дуже щаслива, дуже рада. Сподіваюсь, наступного року у мене буде ще більше класних знайомств, класних людей, і ця тенденція тільки зростатиме. І я дуже, звісно, рада, що вас також стає з кожним разом все більше і більше. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.